Привіт, гості та підписники каналу. І так, у мене появилася вільна хвилинка, і я вирішив записати для вас відео. Максим знайшов на просторах інтернету карту під назвою Ашен. Це хоррор-карта, і це, в принципі, все, що я про це знаю. Вау. Двері класно відкриваються.
Так, пішли.
Мені не подобаються хоррор-карти, чесно кажучи. Ой. Окей.
Ух ти.
<clears throat> Як це розуміти? Чекай, нам видали. Ага, золоте яблуко, дерев'яні, боковізм, компас. Макс, ти готовий?
Давай.
Тобі сподобався туторіал?
Ну, прикольно.
Е, я думаю, на монтажі я його перекладу, щоб всі зрозуміли.
Що таке insanity?
Ем, чесно кажучи, не знаю. Але мені здається, що загрузка карти виходить, чи що? Чому воно падає?
Чекай.
Чому воно падає? Ой! Макс. Знаєш, що мене... Знаєш, що мене найбільше насторожило на цій карті?
А.
Що там половина цього туторіалу було про те, щоб ми не померли, і про те, що там будуть огроменні монстри, і ми маленькі ми. Монстри. Мені не подобається це слово. Ти де?
Я її віддубасив.
Капець, ти жорсткий.
Ой-ой.
Що там, де?
А, дивись.
Ти де?
Тут, коли ми заходимо в цю кімнату, ця штука падає.
Ой. А, реально. І знаєш цей?
О, там не можна довго перебувати.
А чуєш, бач, я, коротше, зайшов, у мене вона майже до кінця додалася, і у мене почалося, поч... у мене прям почервонів екран.
Так, чекай, іди сюди, подивись, що я вибив.
Що, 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 що? Золоте яблуко? Ні. Це з цього монстрів? Чекай, що ми з цього? Ми можемо свічку скрафтити? Свічка, я думаю, це найголовніше, що нам треба зараз.
Зараз, сюнько.
А, воно респавниться? Дерево респавниться тут?
Дай подивлюсь.
Та, воно респавниться.
Так. Кайф. Свічки ламати не можна.
О, тут ліана, чекай.
Чекай, тут швиденько все біжусь.
Так, в мене шістдесят відсотків, я вертаюся.
Блін. Чекай, все, я вертаюсь, мене вже всі шістдесят.
Давай, давай, давай. Ну, до речі, досить швидко падає це все.
Чекай.
Що тут за... Цей склад можна зламати? Ой, чекай, я, я, я не побачив, я аж до дев'яноста відсотків дійшов. А! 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 Макс!
Що?
Ти поняв? У мене дійшло до див...
Скрімери після десей починаються, да?
Та! У мене було дев'яносто відсотків, я цей, е, я, коротше, заходжу всередину, і там на мене три ск- скелета, е, с- три черепа такі вилітають. Максим, ти тут?
Та я тут.
Я знаю, як свічки запалювати. Коротше, оця штука, з якої ми робимо смолоскипи, то нею можна запалювати свічки. Чекай, дай я провірю. Де тут ще є свічки якісь? Ай. Ні, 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 чувак, будь ласка, не чіпай мене. О, я теж камінь ще один знайшов. Ні, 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 вісімдесят відсотків. вісімдесят відсотків. Макс!
Що?
Я в спектейторі! Ти можеш мене знайти? Я біля нашої бази. Ага, во.
Я свої ресурси знайшов.
Ти меч тут загубив.
Блін, як цей, небезпечно. Чекай, зараз швиденько збігаю за цей, за желізком. А ні, чекай.
Запали свічки. Запали всі свічки, які можеш.
А де свічки всі?
Або походи там. А вот десь спереду тебе одна свічка є. Е... Це чувак застив. Давай кудись сюди. Отут є якийсь чувак. Десь там якийсь паркур до, до гори. Тут якийсь паркур до гори є. А тут спадає.
А, вони, блін, вони близько, чим вони ближче, тим більше в мене цей накоплюється.
Може, це типу якийсь страх або щось таке. Піди там, де ти цих монстрів зустрів. Там якийсь паркур був, там були сходи до гори. Отут, бачиш ці сходи?
Де?
Оце якийсь паркур до гори.
Опа.
Ще один поверх? Шо? Макс, ти бачиш того паука? Тікай звідти. Шо?